Сьогодні хочу познайомити вас з Академією розвитку мовних шкіл від онлайн-платформи Token Cloud. Ця академія має досить вузьку спеціалізацію і фокусується саме на навчанні власників та команд мовних шкіл. Причому навчання тут поділяється на два чітких напрямки: бізнес-курси для власників та керівників освітніх бізнесів та методичні курси для вчителів та команд мовних шкіл. Команда академії має понад 20 років досвіду у сфері позашкільного вивчення мов і працює виключно з мовними школами, тож чудово розуміє усі виклики та особливості цієї галузі. Тренерки – це практики, які щодня працюють у цій сфері. Усі інструменти, які вони дають, вже перевірені на реальних школах в навчальному процесі і приносять результати. Плюс навчання максимально зручне. Можна бути присутнім на лайв-заходах, а можна переглядати записи. Плюс завжди є практичні завдання, а також підсумковий тест, щоб перевірити, як засвоїли матеріал. Тож, якщо ви власник, керівник чи викладаєте в мовній школі, подивіться, що робить Token Cloud Академія. Почніть хоча б з безкоштовних вебінарів і переконайтеся, що це дійсно корисно.